Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в гості завітав дуже цікавий гість. А хто саме? Послухайте загадку та відгадайте. Живу я там, де вічний лід. Ловлю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. Здогадались, діти, хто це? Так, правильно, це білий ведмідь. І сьогодні на занятті він буде подорожувати з нами, розглядати пейзажі півночі. На півночі взимку буває дуже холодно. Зима триває дуже довго, сім місяців. А літо на півночі коротке і неспекотне. Влітку там багато комарів та мошок, які дуже кусають. Влітку на півночі росте багато ягід, морошка, брусниця. Здавна люди, що жили на півночі, пасли стада оленів, полювали на тюленів, моржів і китів. Олень – це найкрасивіша тварина півночі. Олень їсть мох, ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце в пошуках їжі. А люди переїздять за стадами оленів. Тому чум – це традиційний будинок народів півночі. Його легко розібрати, скласти на сани і повезти із собою. Олені дають людям півночі їжу, одяг, з рогів роблять гудзики, іграшки, посуд. Зі шкіри оленів шиють одяг, прикрашають візерунками, намистинками, бісером. Дитячі іграшки роблять із дерева, гілочок та кісток. А ви хотіли б мати такі іграшки? Тож, якщо відправитесь подорожувати на північ, вдягайтесь тепло. Давайте зараз з вами обговоримо, як саме вдягатися при великому морозі.
На морозі одягай теплий одяг. Якщо температура повітря нижча від мінус двадцяти, змащуй обличчя і шкіру рук кремом або жиром. Не доторкайся заліза язиком, тому що шкіра прилипне. На морозі не можна кричати та їсти морозиво. Обов'язково вдягай головний убір. Пуховик – це один з найкращих видів верхнього одягу. Він легкий та добре тримає тепло. Рукавички краще, ніж перчатки. Взуття повинно бути вільним, щоб у ступнях не порушувався кровообіг. Не варто забувати також про шарф. Піддягайте светр чи термобілизну. Вдягайтесь тепло і не замерзнете.